Як пройшов мій виступ на інтершармі? Переживала і стресувала я страшенно, хоча на відео цього реально навіть не видно. Я підготувала презентацію і обрала для себе тему, в якій плаваю як риба. Це тема реставрації, а саме як обрати матеріал та техніку під вихідник. Я сама пройшла цей шлях і знаю, як шукати вирішення. Я знаю, як багато майстрів і досі борються з тим, щоб їхнє покриття носилось добре без відшарувань. Тому я підготувала презентацію, в якій я наглядно показала реальні випадки і пояснила нюанси в підборі матеріалу і технік під певний вихідник, де, звісно, також показала результати носки, щоб мої слова були підтверджені на практиці. Чесно, я переживала, що забуду бодай щось сказати чи скажу щось геть не те, але фото, які я підготувала з моделей, з усіма етапами і основними нюансами в роботі, допомогли легко розповісти свою презентацію своїми словами, бо я і так це все знала. І в один момент я зловила себе на думці: "Валя, ти молодець, дивись, скільки людей тебе слухає, ти можеш пишатись собою", подумала я. Бо саме ти тут стоїш на цьому місці, ділишся своїми знаннями та досвідом. А знання – це сила. І я вдячна всім, хто стояв, слухав та задавав питання. Це був дуже крутий досвід для мене.